Дешевий дрон проти багатомільйонного танка, камера GoPro проти системи джі пі ес. І поки старі генерали креслять стрілочки на картах, реальність стирає ці карти з лиця землі. Війна змінилася повністю, і якщо цього не зрозуміти, можна програти, навіть маючи найкращу армію. І це не метафора, друзі, це пряма цитата Валерія Залужного. І звучить вона як попередження всьому світові. Тож усім привіт! Мене звати Єгор Голівець. І ви на каналі Політолог без краватки. Сьогодні говоритимемо про те, як нові технології буквально вбили стару війну. І чому Україні, а разом із нею у всьому світові доведеться заново винайти армію. І про це заявив екс-головнокомандувач зе ес у, нині посол України у Великій Британії Валерій Федорович Залужний. Якщо вам подобається такий підхід, то підпишіться на канал. Для вас це нічого не коштує, а для мене це найкраща мотивація працювати далі. А якщо ще й закинете мені на монобанку, то взагалі буде чудово. Одна гривня від вас справді може дати мені час і сили на ще одне відео. Тож лінк буде під цим відеороликом, або біля мене буде кю ар-код. А ми починаємо. Колись війна була простою. Танки йшли вперед, артилерія била по квадрату, піхота зачищала, і все залежало від ваги удару. Хто мав більше, той перемагав, але тепер усе перевернулося. Бо тепер не важливо, скільки в тебе бронетехніки, якщо її видно з неба за дві секунди. Неважливо, скільки в тебе ракет, якщо їх глушать ще до старту. І, в принципі, неважливо, скільки ти влив у нову систему озброєння, якщо вона безсила проти пластикової коробочки з вибухівкою за п'ятсот доларів. У серпні дві тисячі двадцять третього, коли наші війська намагалися просунутися на півдні, все ще працювало за, так би мовити, старими правилами. Піхота, техніка, вогнева підтримка, крок за кроком. Але в один момент небо просто заполонили дрони. Маленькі, розумні, невидимі для радара. Вони не просто дивилися, вони коригували, скидали, нищили. І от тоді фронт став прозорим, в буквальному сенсі. Ти ще не встиг вийти з бліндажа, а вже хтось бачить твої координати. Тож ротація, медична екува-, медична евакуація, логістика та забудь. Кожен рух – це сигнал, і якщо цей рух виявлено, рахунок пішов, на жаль, на секунди. І отут дуже важливо, що це не просто новий етап, це ламання самої логіки війни. І саме це чітко, без дипломатії, сказав Валерій Федорович. У прямому ефірі, не для телевізора, а для тих, хто справді все розуміє.
Тож, що він сказав? Що війна більше не про силу, вона про технологію, і якщо цього не визнати, то ти вже програв. Сказано для всіх, але адресовано це дуже і дуже конкретно. Бо є ті, хто вже зрозумів, і є ті, хто досі вірить, що все можна вирішити постановою або парадом військовим. Хто ще мріє про радянське уявлення армії, де все вирішує саме кількість і промова з трибуни, а хтось уже будує нову армію на дронах, алгоритмах і рішенні, яке ухвалюється не у генштабі, а у хмарному сервері. Саме це розділяє сьогоднішню Україну. Не хороші і погані, а ті, хто вже в майбутньому, і ті, хто тягне минуле за собою. Залужний, власне, і є уособленням цього майбутнього. Хоча з його жорсткими словами без реверансів, здається, що він дуже суворий генерал, і всім іншим насправді стає страшно, коли ти звик керувати людьми, а тобі кажуть, що керуватиме вже штучний інтелект цим. Але не технології страшні. Страшне – це затримка. Коли фронт живе у дві тисячі двадцять п'ятому, а командування ще в дві тисячі п'ятому, і от коли Залужний каже, що вся ця сила вже не сила, він не перебільшує. Він просто бачить цифри втрат і знає, скільки з них можна було уникнути. Тому його слова – це не щось там про захмарне, це не якісь там футуризми і щось таке, це крик про те, що війна вже інша. А знаєте, що ще сказав Валерій Федорович? Що рішення на війні більше не повинні ухвалюватися по ситуації на місці. Бо так зване місце вже давно у дроні, у софті, у сенсорі, який передає зображення в штаб за три секунди. І поле бою стало цифровим, а отже і рішення мають бути цифровими. Тобто має бути, що ти не маєш чекати, поки там доповідь дійде, там ти не маєш вже зібрати нараду і так далі. А все має бути миттєво, автоматично і на основі всього масиву даних про ворожі позиції, напрямки руху, активність в ефірі, погодні умови, спроможності своїх підрозділів і так далі, і так далі, і так далі. І це вже не здогадки, не інтуїція, це вже будуть точні цифри, і цифри вирішують, коли натиснути на кнопку. Саме тому Залужний каже про автоматизацію рішень, бо люди не встигають, а іноді просто бояться взяти на себе відповідальність. Особливо, якщо ти не командир на полі бою, а чиновник, який боїться медійної хвилі.
В умовах нової війни кожна секунда затримки – це втрата. І саме тому ставка має бути на штучний інтелект. Адже він уже сьогодні здатен сканувати зображення і виявляти техніку, обчислювати траєкторії, прогнозувати маневри противника, вести розвідку в режимі двадцять чотири на сім і так далі. І найважливіше, він може ухвалювати рішення, не чекаючи вказівки згори. Так звучить страшнувато насправді. Машина ухвалює рішення про удар. Але подумаємо разом, от про що. Скільки смертей можна було уникнути, якщо цей удар буде вчасним? Якщо не буде очікування згодження чи сигналу про дозвіл? Це і є нова реальність війни. Людина залишається на війні, але не як вказівка зверху, а як контролер складної цифрової системи. І тут знову ж таки розкол. Хтось хоче армію алгоритмів, а хтось досі уявляє перемогу як збір вищого керівництва в камуфляжі на мапі з магнітами. І це теж пояснює, чому ті, хто просуває технологічні рішення, не завжди у фаворі. Бо вони не грають, так би мовити, за звичними правилами, бо не вважають, що рішення повинні дозрівати. Вони просто хочуть виграти. І так, штучний інтелект вже на війні. Якщо ми не хочемо бути перші, хто його інтегрує, ми будемо першими, кого він обійде. І Валерій Федорович говорить про речі, які, ну, досі не наважуються вголос сказати багато хто з тих, хто ухвалює стратегічні рішення. Але він прямо заявляє, що сучасна війна – це вже не маневри танкових колон, не фронтові прориви, не блискавічні якісь кидки вглиб території супротивника. Це вже мова йде про війну на виснаження. І ключову роль у ній відіграють не генерали зі званнями і шевронами, а айтішники, інженери, оператори безпілотників, аналітики з ноутбуками і фахівці з радіоелектронної боротьби. Це фактично технічна війна без героїчної романтики, але з холодною ефективністю. Все, що вважалося основою сили ще десять років тому, тепер стало вразливим баластом. Бронетехніка, яка століттями була символом наступу, сьогодні проста мішень для еф пі ві-дронів. Причому не абстрактно, а буквально. Вартість танка три або п'ять мільйонів доларів, а вартість дрона п'ятсот доларів і недільний вечір на складання його. Це вже не просто асиметрія, це стратегічна безвихідь для тих, хто все ще вірить у механізовану ціль. Ракети з джі пі ес-наведенням, які ще недавно вважалися найвищим досягненням військової думки, сьогодні втрачають сенс через розвиток РЕБ-систем.
Е, Супутникові системи глушаться, ракети, яким не вистачало сигналу, втрачають траєкторію, і результат – мільйонні залпи в нікуди. Та сама історія з пілотованою авіацією. Вона просто не може працювати на передовій. Літаки або збивають, або не пускають у повітря взагалі. І, як каже Залужний, сучасна авіація виконує вже радше роль допоміжного елементу Пе Пе О, а не засобу завоювання повітряної переваги. Кораблі, навіть наймогутніші, ховаються, бо в морському просторі тепер діють не флоти, а морські дрони, маневрені, дешеві, небезпечні. І тут вартість ураження знову говорить сама за себе. Кілька плавучих тостерів, як їх називають, і все. Крейсер перетворюється на музей під водою. І найгостріше це розуміння, що проблема не лише у Росії. Так, друга армія світу теж виявилася жертвою цього зламу парадигми. Їхній весь радянський спадок просто не витримав реальності сучасного бою. Але, і це головне, те саме чекає на будь-яку армію, яка не адаптується. У Залужного немає ілюзій, що є добрі чи погані, є лише ті, хто встиг перебудуватися, і ті, хто все ще грає у минуле. Він не каже цього прямо, але ми з вами прекрасно розуміємо, що ця критика адресована не зовнішньому ворогу. Вона значною мірою звернена всередину. Бо найбільша загроза для армії сьогодні не дрони супротивника, а інституційна інерція, бюрократія, страх перед новим, спроби повернутися до старого доброго шаблону, який давно не працює. Це глибока системна проблема, і саме тому статті Залужного не можна читати як звичайні тексти на злобу дня. Вони – це фактично військово-технологічна доктрина, написана людиною, яка пройшла через реальну війну в режимі двадцять чотири на сім, а не у презентаціях на форумах. І якщо цю доктрину не почути зараз, потім буде пізно. Бо тоді вже слухати нікому буде. Отже, що ж саме змінилося на полі бою, за словами генерала? І чому це важливо не лише для України, а й для всього світу? Якщо розкласти слова Залужного, а потім додати трішки аналітики до цього всього, то вимальовується картина справжньої воєнної революції. Так, бо вже не існує класичної війни. Вона просто не вижила в умовах двадцять першого століття. І перш за все дрони. Вони стали одночасно і очима, і ножем, і молотом на війні. Тепер не треба десяти снарядів і цілої батареї, щоб знищити танк. Достатньо одного дрона з гранатою.
І причому це не гіпотетичний сценарій, це вже буденність. І справа навіть не лише в ефективності. Головне в економіці. Танк коштує мільйони, дрон – кількасот доларів. І у цій арифметиці танки програли ще до того, як виїхали на позицію. Далі радіоелектронна боротьба або РЕБ. Технології навігації, які ще вчора були запорукою високоточних ударів, сьогодні просто не працюють. джі пі ес глушиться, сигнали втрачаються, ракети б'ють в нікуди, а разом з цим на смітник іде уся концепція розумної дорогої зброї. І це не лише проблема України. Системи П П О країн НАТО, які коштують мільйони за одну ракету, не здатні ефективно захищати е, від зграї дронів, кожен з яких коштує копійки. У буквальному сенсі асиметрія, де слабший технологічно противник може тримати в напрузі найдорожчу оборону світу. Третій елемент – це прозорість поля бою. Більше немає сірої зони, немає тилу в класичному розумінні. Дрони, супутники, тепловізори створили умови, в яких кожен рух фіксується. І якщо фіксується, то одразу і знищується. І будь-яка ротація, переміщення, навіть доставка води перетворюється на лотерею та ризик. Саме тому фронт сьогодні нагадує Першу світову. Всі сидять в окопах, бо вийти означає загинути. І ця нова траншейна стабільність насправді це прямий наслідок технологічної прозорості. Четверта річ – це автоматизація. Залужний каже прямо. І не тому, що вони погані, а тому, що фронт рухається швидше, ніж ланцюг ухвалення рішень. Розвідка, аналіз, планування і навіть виконання. Все це дедалі більше віддається алгоритмам, штучному інтелекту, автономним системам і так далі. Бо машина не спить, не панікує і не чекає погодження, а ще не боїться помилитися, коли діяти треба вже зараз. І ось тут ми підходимо до ключового моменту. Це людські втрати, бо це п'ятий фактор. Людина стала занадто дорогим і незамінним ресурсом. Армії більше не можуть дозволяти собі класти батальйони заради одного рубежу. Не через гуманізм, а через практику. Втрати – це не просто біль, це втрата спроможності відновити загиблого бійця неможливо. А от дрон можна зібрати завтра. Саме тому війна м'ясом вичерпала себе. І ті, хто цього не розуміє, знову ж таки, не просто неефективні, вони небезпечні для власної армії. Залужний, як видно з кожного абзацу його виступу, не просить змінити щось трошечки. Він каже чітко, змінити треба все, і не колись, а вже.
Бо нова війна вже тут, і вона не чекає на тих, хто спізнюється. Проблема в тому, що кожен загиблий – це роки підготовки, знання, досвід, навички. І війна більше не терпить розхідного матеріалу, як це було в двадцятому столітті. Якщо тоді можна було втратити батальйон і на завтра призвати новий, то сьогодні це вже не так працює. Армія, що втрачає навчених фахівців, досвідчених фахівців, більше не відновлюється за тиждень там, чи місяць той самий. Людина стала найдорожчим ресурсом на фронті. І тому старий метод покласти сотню, але зайняти позицію вже не працює. Він банально не окупається. І саме це Залужний пояснює дуже чітко. Сучасна війна – це не про кількість, це про ефективність і збереження боєздатного ядра. Якщо хочеш виграти, мусиш мінімізувати втрати і максимізувати вогневу силу за рахунок технологій. Тому армії сьогодні це не лише солдати, це ще й аналітики, техніки, оператори дронів, розробники програмного забезпечення. І війна більше не в окопах, вона в коді. І Україна, як, як би це парадоксально не звучало, стала першою країною, яка, так би мовити, намацала нову модель. Замість бронетехніки еф пі ві-дрони, замість ракет на мільйони РЕБ, зібраний з деталей із китайських платформ. Замість довгих ланцюгів команд – горизонтальні структури, де рішення ухвалюються швидко і максимально близько до бою. Я в жодному разі не беруся бути військовим експертом, проте скажу, що ми першими довели, що навіть без великої оборонки, але з розумом і кмітливістю можна зупинити армію, яка десятиліттями вважалася страшною силою. Це не пафос, це факт. Ми перші, хто перетворив ігрові контролери на бойові системи, перші, хто використовує три де-друк на передовій, перші, хто зробив Твіттер, Телеграм, Сигнал каналами бойового управління. І це нова війна, і ми в ній на передовій, не тільки географічна, але й концептуальна. Але тепер питання на мільйон. Що робити далі? І тут Залужний не просто критикує, він дає дуже конкретну відповідь. Перше – це переосмислити воєнну доктрину. Забути про кавалерійські прориви, широкі фронти і паради на Червоній площі. Цього вже не буде. Друге – це інвестувати в штучний інтелект і автономні системи. Не тому, що це модно, а тому, що це дешевше, швидше і ефективніше. Третє – це ставка на масові адаптивні рішення. Бо війна – це не просто демонстрація технічного пафосу, А конвеєр, де має бути просто, дешево і багато. І найважливіше – налагодити нормальну систему взаємодії між розробниками, військовими і виробниками. Бо коли інженер щось створив, а воєнкомат не знає, що з цим робити, нічого не працює. І це ланцюжок, розробка, виробництво і безпосередньо застосування. І якщо в ньому десь зависла саме якась погоджувальна нарада, то усе пропало. А в нас, як ми знаємо, наради можуть тривати довше, ніж сам наступ, тож технологічна гонка вже йде. І виграє її не той, у кого більше грошей, а той, хто швидше адаптується. Звісно, можна й посміятися. Росіяни теж тепер роблять дрони. Один із «Жигуля», інший з паяльником із скотчем, летить, димить, іноді навіть вибухає. І пропаганда каже, що все йде за планом. Ну, так собі план, але сміятися довго не вийде, бо вони теж вчаться. Повільно, топорно, але вчаться. І якщо ми зупинимось, то вони доженуть, а потім і обженуть. Отже, є тільки один варіант. Іти далі. І не те, що йти далі, а бігти. Швидше, гнучкіше, без зайвої бюрократії, без старих образ, без страху помилятися. Бо помиляється той, хто хтось щось робить, а програє той, хто чекає дозволу. Усе, що ми бачимо зараз, це не війна танків, це війна флешок, кабелів і дронів. І в ній виграє не сильніший, а розумніший. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, не забувайте про монобанку. Навіть одна гривня – це величезна підтримка для мене, щоб і далі готувати для вас матеріали. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. І пам'ятайте, той, хто адаптується першим, той і перемагає. А як ви думаєте, чи зможе світ встигнути за війною, яка вже пішла вперед? Напишіть у коментарях. І головне, не забудьте підписатися, якщо ще не підписані. Це дрібниця для вас, але велика підтримка для мене. Тож до зустрічі у нових відео.